Хто це у вікно стукоче, увійти до хати хоче? Ось так гостя, вся в сніжинках, завітала в дім ялинка, усміхається зелена, простяга гілки до мене, і запахло на всю хату лісом, хвоєю і святом. Вітаю, мої малята! Зовсім скоро до нас завітає саме веселе свято – Новий рік. А яке може бути свято без ялинки? Ялинки прикрашають усі на планеті, даже звірята у лісі. Новий рік – це чудове свято. Пропоную ялинку намалювати. Новорічну, яскраву, веселу, нехай прикрашає усі наші оселі.
Ось яка ялиночка в залі є у нас. Ми таку ялиночку бачим перший раз. Іграшки висять, вогники горять, мов струмочок чарівний, лється дощик золотий, лється дощик золотий.
Для роботи нам знадобиться білий папір, гуашеві фарби, пензлик, стаканчик з водою, дві кришечки, серветки та втулка. Шановні дорослі, допоможіть діткам намалювати на папірі трикутник. У кришечки налити темно-зелену та світло-зелену фарбу. Ну а тепер пальчикова гімнастика. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібну кульку і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще цукерки причепили. За роботу нас хвалили. Беремо втулку, набираємо темно-зелену фарбу та починаємо ставити відмітки по контуру трикутника, а потім серединку. Тепер беремо світло-зелену фарбу, набираємо на втулку і ставимо відмітки. Потім беремо ватну паличку і малюємо різнокольорові вогники на ялинці. Нам залишилось намалювати стовбур ялинці та сніжинки.
Ось така чудова новорічна ялинка в нас вийшла.
Нам приносить новий рік радісні надії, мир і щастя в кожний дім і казкові мрії. Подарує він сміх, радість всім малятам. Новий рік, новий рік, це чудове свято. Новий рік, діти всі чекають, новий рік, всі чогось бажають, хай в кожній країні, хай в кожній родині здійсняться всі мрії в новий рік.
Здійсняться всі мрії в новий рік!
Чекаю, малята, фото з вашими ялинками. До побачення!